Вітаю вас, малята! Минулого разу я розповідала вам, що будинком можуть управляти його мешканці. А сьогодні ви дізнаєтеся про бюджет міста. Що таке бюджет міста? Це великий спільний гаманець. Він наповнюється завдяки його жителям, заводам, фабрикам, а ще частина грошей надходить від держави. Жителі міста, які працюють, обов'язково віддають частину свого заробітку в бюджет. Це називається податками. Заводи, підприємства, компанії теж сплачують податки. Свої кошти місто витрачає на те, щоб у його жителів були гарні школи, сучасні клініки, зручні парки, спортивні майданчики, якісний транспорт. Скласти бюджет непросто. Спершу рахують прибутки і витрати. Думають, на що будуть потрібні гроші наступні кілька років. Спеціальна комісія затверджує бюджет, і лише тоді влада його виконує та обов'язково звітує громаді про те, як використала кошти. Чи завжди вам матуся купує ще якусь іграшку, що вам захотілося? Ні. Матуся каже, що купе, але не зараз, іншим разом. Бо зараз гроші потрібні на важливіші справи – купити продукти чи ліки. А на наступний раз може включити вашу іграшку в бюджет сім'ї, якщо бюджет це дозволить, якщо вистачить грошей. Пропоную разом з батьками скласти ваш сімейний бюджет на наступний місяць. Туристи, які подорожують в інші міста, платять туристичний податок. Вони сплачують його в готелях, а ті передають гроші в бюджет міста. Не повіриш, але навіть під час війни Росії проти України туристи навідуються у Київ, Львів, Ужгород, Тернопіль, Умань та інші міста. Люди, які отримують зарплатню в конверті, не платять податки, а місто не отримує грошей для свого розвитку. А ви знаєте, хто такі корупціонери? Про це я розповім вам наступного разу. А зараз ви можете дізнатися у своїх батьків, які податки вони сплачують. До зустрічі!